Ой, Трамп чудить, капець. От чергове начудив. Каже, візьму і скасую в Сполучених Штатах Америки податок на нерухомість, бо це нечесно відносно громадян, які своєю працею змогли собі купити нерухомість. О, круто, да? А я сиджу і думаю, а коли ми доживемо до такого стану суспільства, в якому статки, які ми маємо, будуть ознакою, ну, того, що у вас гарна освіта, що ви наполегливо працюєте, що ви маєте певні таланти, що ви наполегливі. От коли ми доживемо до цього? От чому ми живемо в країні, в якій наявність у тебе хоч чого-небудь трішки вищого, більшого, ніж е, в середньозваженого українця, це одразу корупціонер, хабарник, е, чиновник і так далі. І головне, це ж не наша з вами вина. Я цим відео закликаю тих людей, які відчувають, почувають себе в житті нормально, мотивуйте трішки тих, хто, ну, не знайшов себе в цьому житті, хто, можливо, не так класно влаштований, або от просто поштовх цій людині потрібен, тому що оті чиновники, хабарники, мародери, вони, вони не прийдуть до вас і не поділяться з вами тільки тому, що ви підозрюєте, що вони крадуть гроші. Ні ненависть, ні заздрощі, ні якийсь хейт в їх бік вам нічого не дасть. Така ситуація, така у нас країна. Але мені, як громадянину, і нашій країні в цілому потрібні ви, успішні люди. А якщо ви будете всі заражатися тільки ненавистю, хейтом і заздрощами, ми нічого ніколи не побудуємо. Ніколи нічого. Я записав відео в Ютубі, воно тут є в описі каналу і буде в Телеграмі, хто підписаний. І там мої роздуми, так хвилин на п'ятнадцять щодо цього. Чим можна зайнятися, як це все робити. І інколи я такі відео записую, бо я бачу, що вас тягнуть в якийсь бік ненависті. І я знаю, що ці люди роблять. Вони хочуть на вашому горбу залізти в кабінети, у владні. А ви сьогодні маєте високий ступінь агресивності відносно чиновників. І законний, ви, ви маєте, ви маєте на це право. Проте я не хочу, щоб вас знову використали. Тому я записую такі відео, які, напевно, не набирають популярності. Ну, люди не люблять, коли їм кажуть, що вони щось ще мають зробити, а не просто позвинувачувати кого-небудь. Але це мій обов'язок. Мій обов'язок сказати вам, що ви повинні бути успішними. Інакших варіантів немає. Ніхто з вами нічим не поділиться. Як би ви комусь не заздрили або когось не хейтили. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.